Розумієте, коли Трамп виграв ці вибори, ми всі дуже е, мали велику надію, що все це дуже швидко закінчиться. Але нічого не, не трапляється. Сподіватись на те, що це зараз, завтра все закінчиться, не знаю, я не впевнена.
А матюкатись можна? А, ну тоді це піздєш.
Хай кажуть, що хочуть, головне, щоб е, швидше закінчилося, та й все. Це моя думка.
Росія так грає зі своїм населенням е, давно вже, а Трамп так грає, ну, типу, з усім світом. Те, що він каже, типу, немає реального діла до реального контексту, е, бо йому, типу, абсолютно все одно на нас. Розуміємо, що Ердоган хоче стати, типу, центром тяжесті Азії, Середньої Азії. І коли ти виступаєш посередником в війні між кимось, соответственно, ти якби над ними, тобто ти якийсь третейський суддя.
Ну, що, він що, в перший раз таке говорить е, про два тижні. Ну, подивимось через десять днів, що буде. Сподіваюсь, що щось зробить. А то поки говорить.
Слухайте, що там про Трампа думати? Я не знаю, що він там в нього в голові, там ще покопатися треба. Не знаю. <laughs> Я не думаю, що щось путнє з цього вийде.
Не, не від, не від Ердогана і не від Трампа все залежить все-таки. Мо якісь дії робляться в цьому, але по факту все залежить від Путіна та від стану російської військової промислової машини і все.
Скільки ж вже чекаємо і нічого. Те, що, ну, термін став менше, я не думаю, що щось це змінить сильно.
Ми взагалі б не давали ніяких шансів Путіну, по-перше. А по-друге, Трампу, мабуть, треба бути давно набагато жорсткішим по відношенню до того, хто катує українців.